Від ворожих дронів на полі бою важко сховати техніку. Втім, ремонтні підрозділи знайшли можливість її рятувати. Так, на Покровському напрямку нацгвардійці виготовляють своєрідну броню.
Залетіла FPV-шка, то, по крайній мірі, ну, типа, якби сітку розірвало, пару осколків зайшли в нього, але, ну, типа, якби основне кількість осколків пішло мимо. Тобто сітка все-таки їх направила по другій траєкторії.
Кожна деталь захисту має бути ідеально підігнаною під конкретний елемент броні, тож це завдання потребує зосередженості та високої точності. Процес виготовлення захисту під ключ для бронемашини займає близько 10 днів.
Головне, щоб матеріал був. Раніше, да, був сварщиком, ну і не тільки сварщиком, і водієм був, і сварщиком, і цього. А так зараз продовжую. Привозять матеріал, іменно хто по снабженню, да, ми цей матеріал вже розподіляємо, заміряємо, розрізаємо. Для безпеки, оце все й наварюється іменно для безпеки. Воно його побило, пробило, люди живі осталися. Ну, ми опять приїхали, зробили, доварили, переробили, а люди, життя сохранилося.
Аби виготовляти такі каркаси для бронемашин і зберігати життя та здоров'я своїх побратимів, працюють і вдень, і вночі. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.